Дорогі друзі, хочу поздоровити всіх з святами. В цей прекрасний час, звичайно, найкраще, що можна зробити, це задонатити найкращим захисникам України, еліті Збройних сил України, снайперам. І, відповідно, хотілося б розказати, що у нас відбувається, які новини. І, відповідно, перед святами ми змогли викупити кілька гвинтівок Кадекс в 375 калібрі. Це прекрасно. І ми дуже вдячні спонсорам, а також дуже вдячні всім, хто донатив, що ми змогли викупити ці гвинтівки. Дві за рахунок коштів спонсорів, а одна це за рахунок загальних зборів. Це було дуже непросто, дуже важко, але ми це зробили. І зараз ми рухаємося теж до виконання наших цілей, які між собою ми поставили, які дуже важливі. Ну, по-перше, нам необхідний суперприціл «Арчер» для снайперів першого окремого штурмового батальйону імені Да Вінчі, і ми працюємо над цим. По-друге, ми працюємо над тим, щоб куплені нами три гвинтівки довести до довершеності. Це велика робота. Знову таки, деякі гвинтівки можна швидко довести, і ви бачили на минулому тижні все доволі швидко, відповідно, з першими супергвинтівками пройшло, але бувають проблеми. От, крім того, наші майстри теж зайняті, тому що привезли з фронту кілька гвинтівок в 375 калібрі, які необхідно терміново відремонтувати. Там різні проблеми з затворами, ми працюємо над цим. Це величезна теж робота. Ну і, дорогі друзі, також в майстернях бойових бригад весь час робляться патрони, навіть на Різдво. І патрони робили, і на Різдво у нас випробування були нових гвинтівок і нових патронів. І, відповідно, що вам сказати, у нас фактично немає свят, тому що ми працюємо весь час. От. І далі у нас величезна є потреба, це викупити ще один кадекс в 375 калібрі. Це надзвичайно важливо для дуже хорошої групи нашого чемпіона. Ми, значить, на це націлилися. Ну і, відповідно, також ми мріємо про те, щоб посилити взвод Маузер нашого відомого снайпера Сергія Позняка гвинтівками 375-го калібру, 50-го калібру. Ми над цим працюємо. І, до речі, ми працюємо над тим, щоб На гвинтівки Барретт М107 були глушники. Там, відповідно, глушники, які були у нього на Барретах, вони поламалися, там один, потім другий, потім. Значить, ми будемо з часом купляти йому ще один Барретт М107 А1, необхідні глушники. Зараз теж необхідні нам кошти на глушники. Це дуже важливо, тому що ця високопрофесійна група, вона воює на Сході, якраз хороші відстані, і дуже необхідно її посилити. Як і снайперів першого окремого штурмового батальйону імені Дмитра Коцюбайла да Вінчі необхідно посилити там під Покровськом. Теж дуже хороші вдалі позиції, гарно там є робота, необхідно посилити. Дорогі друзі, ми допомагаємо також снайперам сил спеціальних операцій. Тут хочу сказати, що відповідно кадекси для них зараз готуємо. Ну і також нам необхідні приціли. На ці гвинтівки, що зараз будемо їм передавати, там спонсори оплатили приціли, не на всі, але майже на всі. Але у нас ще є проблема в тому, що ще просили дві групи із сил спеціальних операцій, приціли. Ну, тут, чесно кажучи, ми взяли в борг і, відповідно, передали деяку кількість прицілів, саме 3 приціли із 6. Ну і далі вже нам приходить партія шміттенбендерів, Найфорсів Атакера. Я надіюсь, що завтра ми її покажемо. Її теж треба буде оплатити і ще частково оплатити за ті приціли, які ми взяли в борг. Ну, взагалі ми залазимо в борги, залазимо, залазимо, залазимо. Але наша задача, навіть якщо ми повністю там в боргах, наша задача все-таки всіх снайперів всім забезпечити. Це надзвичайно важливо. Крім того, знову-таки вчора ми виділили гроші на ремонт ще однієї машини, це дуже важливо, і на операцію для ще одного хлопця, нашого бойового товариша. Дуже важка операція, і, відповідно, вже в державних клініках не бралися за неї, а в приватній клініці взялися, там пішли на зустріч, порахували по мінімуму, ну, ми вже оплатили все це. Також, дорогі друзі, ви бачили, що сьогодні ми викупили прекрасний ствол.
Це з сьомим твістом військовим, 32 дюйми, далекобійний класний ствол. Відповідно, поставимо його на гвинтівку Кадекс і буде, я думаю, прекрасний снайперський комплекс. Це досягнення. Ви бачите, що відповідно ми зараз так переводимо дихання після купівлі кількох супергвинтівок Кадекс в 375-му калібрі. Ми там розорилися повністю, але ми, тим не менше, продовжуємо активно діяти і, відповідно, дуже багато що робити. Дорогі друзі, це єдиний спосіб здолати цей марафон. Грубо говорячи, якщо ми тільки перестанемо там на секундочку допомагати фронту, задовольняти поточні потреби, тут же будуть неприємні наслідки. Тобто там скрізь, де ми, наприклад, не встигали через те, що документи не були оформлені, надати хатсани, які б застосовувалися проти дронів, там ми вже бачимо, які є втрати, і вони, на жаль, болючі. Відповідно, дуже важливо підтримувати весь час снайперські групи тим, що надавати постійно або патрони, або хатсани, або в деяких випадках РЕБ, або машини і так далі, щоб, скажімо, всі ці, ну, здавалось би, дрібнички, ну, насправді вони важливі, тому що вони дозволяють вижити снайперській групі. Ще раз я ще мрію, що крім суперприціла Archer, ми додамо нашим прекрасним снайперам з батальйону Да Вінчі теж прекрасні, шикарні приціли нічного бачення. Дуже-дуже вони потрібні. І зараз у нас не було багато грошей. Ми надали навушники з гарнітурою, ми надали цей, як його, чохол під дуже класну гвинтівку, яка зараз якраз в ремонті. Відповідно, ну, мріємо, що ще прибори нічного бачення теж поставимо. Але це одне крило, яким ми махаємо, це поточні всі ці витрати. І друге крило, яке теж необхідно, це стратегічні вкладення, це стратегічні інвестиції в нашу перемогу, що необхідно в суперпатрони, в суперприціли, в супергвинтівки необхідно вкладатися. Тут, звичайно, наша мрія така, щоб там кожні 3 дні викупати супергвинтівку. Але навіть якщо ми раз на тиждень викупаємо супергвинтівку, то це вже величезне досягнення, а раз там в 3 дні суперприціл. Відповідно, дорогі друзі, ну хоча б ось так, щоб у нас був хоч якийсь темп, і ми могли, відповідно, то там, то там прекрасно якось допомагати українським снайперам. Хлопці всі дуже вдячні. На ці свята ми отримали рекордні такі відгуки від усіх поздоровлення. Це дуже приємно. От, і я дуже прошу молитися, щоб, відповідно, новонароджений Спаситель, він врятував і Україну, і весь світ, і цього сучасного Ірода, безбожника цього сатаніста, який ось так нападає на Україну і на весь цивілізований світ, знущається над усім, що є дорогим. Ну, я не знаю, вже він навіть випустив такий ролик, де, відповідно, Санта-Клауса вбиває його ракета. Ну, і ви бачили, що сталося з азербайджанським літаком. От, це людина, якій скучно, яка хоче якоїсь двіжухи, відповідно, яка хоче тероризмом своїм замучити весь світ. І знову і знову каже, що ми не погодимося на жодні умови миру, крім капітуляції всього вільного світу. Ну, тут у нас є тільки один, відповідно, спосіб його стримати, замиритися з ним, це нанести йому поразку, відчутну поразку, щоб вже тоді, після цієї поразки, якось він прийняв знову-таки необхідність мати нормальні конструктивні відносини з вільним світом і, можливо, навіть бути частиною вільного світу. Дорогі друзі, давайте діяти. Чим більше ми зможемо допомогти найпрофесійнішим українським снайперам, тим швидше буде наша перемога, тим більше у нас шансів все-таки завершити цю війну справедливим миром, а не капітуляцією. І, дорогі друзі, тим більше виживе звичайних бійців, офіцерів, дуже болючі втрати, і вони набагато більші, ніж про це говориться офіційно. Дорогі друзі, всі, хто знають реальну обстановку, всі обов'язково підтримують Збройні Сили України. Дорогі друзі, я прошу, будь ласка, донатьте в цей час, це надзвичайно важливо, тому що нам необхідно посилювати наших снайперів. Ви купите одну супергвинтівку українському снайперу, справжньому професіоналу, ця супергвинтівка – це збереження сотень життів рядових бійців і офіцерів Збройних сил України, Сил оборони в цілому. Дорогі друзі, будь ласка, вкладайтеся, рятуйте людське життя. Дякую всім, хто нам допомагає, дякую всім, хто з Україною та із ідеалами свободи.
Разом до перемоги!